В російському Бєлгороді невідомі нібито отримали доступ до радіоефіру і запустили повітряну тривогу. Відео поширюють телеграм-канали.
Внимание! Внимание! Объявляется воздушная тревога! Всем немедленно проследовать в укрытие! Внимание! Внимание! Угроза ракет!
Якимось таким е, радісним тоном вони чули, вона каже: «Внимание, е, по- воздушная тривога». Ну, але не в єдиному Бєлгороді насправді. В соцмережах пишуть, що таке ж оголошення про повітряну тривогу тільки вже на пропагандистських телеканалах чули і в інших містах Росії. Повідомля... Повідомлення про загрозу ракетного удару прозвучало і в Московській області.
Внимание! Внимание! Объявляется воздушная тревога! Угроза ракетного удара!
Як би хотілося чути це кожен день, мається на увазі в москалів, щоб вони відчули, як ми живемо вже рік.